Нас доєднується Микола Княжицький, нардеп з фракції «Європейська солідарність», член комітету з питань гуманітарної і інформаційної політики. Пане Миколо, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Миколо, одразу просто прям, бо вже, ну чесно скажу відверто, дістало. От зважаючи на ту епопею, яка вже 9 місяців тягнеться тільки з моменту ухвалення в першому читанні цього законопроекту. Постає питання, парламент все ж таки колись розродиться, чи в цьому скликанні це апріорі неможливо?
Ні, ну, парламент готовий. Є відповідна кількість голосів для голосування. Я думаю, порядка 240-250 депутатів готові за це проголосувати. Просто керівник фракції «Слуга народу» Давід Арахамія і спікер Руслан Стефанчук, вони не виносять законопроєкт в зал. Ну, спікер посилається на голову найбільшої фракції, тим більше його підтримують представники цих двох фракцій, які виникли на уламках ОПЗЖ, і вони категорично проти. Таким чином це блокує винесення законопроєкту в зал.
Пане Миколо, ну але ж це ініціатива, ну вона в тому числі і президенту належала, ну принаймні він її підтримував, говорив про це. А зараз виходить, що ті, кого він привів у владу, просто ігнорують рішення, ну, свого політичного патрона, скажімо так. От як, чим обґрунтовується така поведінка?
Половина ігнорує, скажімо так, може трошки навіть менше, а більшість слуг готові за це голосувати. Вони стояли з нами коло трибуни, але голова фракції не сказав, що його фракція це підтримує. Хоча ніякого такого голосування за це не проводив. Очевидно, в цій фракції є багато людей, які прийшли туди за підтримки Росії і російської церкви. Це ж не новина. Президент у нас в особливих умовах. Він лідер країни, яка воює, він дійсно, як мені здається, це підтримує, але знайти механізми впливу на тих, хто не підтримує, не може, тому що йому потрібні голоси в залі, тому що крім оборонних законопроєктів, у нас більшість голосує і, вибачте, корупційні. А для цього треба, щоб підголосовували представники колишньої ОПЗЖ. Тому їх ображати не можна. Та й свої там є багато таких, які готові підтримувати російську церкву. А російська церква виділяє на все це, як я підозрюю, шалені бюджети. І все це працює, на жаль, проти України.
Ну, добре, от дивіться, а чи має місце, скажімо, за вашою інформацією, певний шантаж виходом з фракції станом на зараз, якщо я про «Слуг народу» маю на увазі, тому що станом на зараз, здається, 223, 233 чи 234 депутати, так, залишаються у фракції «Слуг народу». А якщо, скажімо, ну, там ще піде 7 депутатів, а їх більше, ті, хто не хоче голосувати за законопроект про заборону УПЦ МП, то це буде означати там крах коаліції, так, крах монобільшості. Оцей момент відіграє роль?
Я не чув, що вони хочуть виходити з фракції. Монобільшості як такої давно не існує. Тому що де-факто членами коаліції є представники колишньої ОПЗЖ, які голосують так само, як і коаліція. Ну і інколи їм підголосовують інші якісь групи, «Довіра», наприклад, хоча значна частина «Довіри» готова була голосувати за цей законопроєкт. Нічого такого нового, що б не бачив український парламент і щоб завадили
Так, у нас, здається, проблеми трішки. Пане Миколо, чуєте мене? Бо та, мені здалося.
Я чую вас. Так.
Так, ви кажете ще...
Так, я вас чую.
Так, ви...
Поки ви перевіряєте, чи я вас чую, я хотів вас трошки виправити, тому що в питаннях, які ставили ваші колеги-журналісти, говорилося про заборону УПЦ МП. В законі немає жодного слова про заборону УПЦ МП. Це закон про заборону діяльності російської церкви в Україні, якою зараз дійсно є УПЦ МП.
Так.
Тут ви праві, але в них тоді буде вибір. Вони можуть сказати, що ми незалежні від Москви, і, будь ласка, вони можуть спокійно працювати. Це заборона зв'язків з Москвою, я би так сказав.
Ну так.
Це дуже важливо.
І це ж не тільки про УПЦ МП, взагалі релігійних організацій, так, які пов'язані з Москвою. Мова про це йде от в законопроекті.
Насправді закон стосується всіх, але в першу чергу це стосується саме російської церкви в Україні.
Угу. Пане Миколо, так, а які є засоби впливу, які є важелі впливу, ну, от на того ж, до прикладу, Арахамію, тому що, ну, це ж може тривати безкінечно довго, якщо взагалі колись стане реальністю.
Ви повторіть 10 разів в ефірі Арахамія, проголосуючи, не блокуй заборону російської церкви. Якщо це будуть робити в усіх ефірах, вони зважають на громадську думку і вони будуть до цього прислухатися. Ми будемо блокувати трибуну і не будемо дозволяти голосувати нічого іншого, поки це питання не буде вирішено.
Не знаю, чи 10 разів зможу, зараз можу звернутися. Давид Арахамія, будь ласка, проголосуйте за заборону релігійних організацій, афілійованих з Москвою. Пане Миколо, але все ж таки, тоді повертаючись до питання, коли це може стати реальністю. Сьогодні засідання закрили, наступні, наскільки я розумію, пленарні засідання десь на кінець там серпня, чи на середину серпня призначені, так? Далі, ну, ми розуміємо, що там листопад, вибори в Сполучених Штатах, знову ж таки, вся увага там, в тому числі українських політиків.
Ну, дивіться,
Да.
до виборів в Сполучених Штатах це не має жодного відношення.
Немає абсолютно, але я маю на увазі до роботи депутатів і до уваги, ну там все одно, там, так, українські політики теж будуть якимсь чином приділяти увагу цьому процесу. Далі в нас зима, далі там про бюджет треба думати і все інше. До кінця року, принаймні, ви бачите перспективи ухвалити цей законопроект чи ні?
Я думаю, що його треба в серпні ухвалити. Ми, принаймні, все будемо для цього робити. Зараз шкода, що слуги вирішили трошки відпочити. Це як в цьому анекдоті. Пам'ятаєте, колись малювали такі жартівливі картинки, раптом війна, а я втомився. От вони втомилися, їм треба відпочити. Але я думаю, що вони з'являться в 20-х числах серпня і проголосують. Ми, принаймні, все будемо для цього робити. Правда, і російська церква буде вкидати мільйони і мільярди різної валюти для того, щоб переконувати світ в тому, що в нас тут їдять маленьких християн, і роздавати кошти всім, від кого це залежить. Але думаю, що сила переконань сильніша від сили будь-яких грошей.
Дякую вам, пане Миколо. Сил вам для переконань ваших колег.
Дякую.
Я, от, щоб, бачите, не бути голослівним, ще раз от при вас звернусь до Давида Арахамії. Давиде, будь ласка, проголосуйте нарешті. 8 разів мені ще залишилось. Микола Княжицький, народний депутат України з фракції «Європейська солідарність», член комітету з гуманітарної та інформаційної політики, з нами на зв'язку був.
Дякую, дякую.
Говорили про перспективи заборони проросійських релігійних структур в Україні.